Здоров, народ! З вами чорт, який обісрав Starfield, і це мій перший соулслайк. Для тих, хто дивився мій ролик про геймпад, не секрет, що після освоєння у слешерах, A K Action R P G серії ігор Darksiders, можна вже рухатися далі по рангу майстерності оволодіння цим відлякувачем дівок три тисячі, а саме податися в хардкорні соулслайки. Але от біда! В Sekiro чи Bloodborne лізти сходу смерті подібно. Одне задушить, інше заїбе. Elden Ring – це бій ультимативної хуй пойми що за атаки боса проти попелу війни. М-да, такий собі полігон для навчання. Радше підійде для розважання вже пропитих бійців культу анальної болі. Новим адептам треба щось простіше. Ну таке, для вивчення основних правил гри. Щоб хоч не за перші півгодини розгатити геймпад об стінку. Ну а оскільки легендарні ігри майстра приносять тобі біль навіть коли ти їх купуєш, не вірите, гляньте ціни на трилогію Соулсів у Стімі. Готовий посперечатися, вже тільки від споглядання на цінник може скрутити ваш шкіряний приваблювач ципочок. Гаманець, певна річ. Піратити подібні ігри собі дорожче. Побережіть своє психічне здоров'я, воно вам ще знадобиться. Тому шляхом дотошного відбору по співвідношенню ціна-якість була обрана гра, яку я отримав безкоштовно на роздачі в Епіку. Але для початку хочу порекомендувати вам український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Майже тисяча тайтлів, постійні оновлення асортименту бібліотеки наявних ігор. Долучайся просто зараз, посилання чекатиме в описі. Соулслайки вчать нас уважності. Да йоб твою маму, блять, понаставили, сука, мисливці срані. Стресостійкості. Ой, блять, мразота ти кончена. Та любові. Та їбав я твій рот, гандон шерстяний. Тут вас зустрінуть.
Покидьки всякі, скажені собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми.
І багато чому іншому. Все це ви можете відчути на собі в грі під назвою Mortal Shell. І як на мене, це ідеальний перший соулслайк. Якщо вже я пройшов, то і ти зможеш. Ну а з обґрунтуванням цієї думки не смію затримувати. Найперше, чим вона якісно відрізняється від інших подібних ігор, в неї максимально адекватне навчання. Як при запуску гри, де вам показують базові механіки ведення бою, ухилення, блок, парирування, І от на двох із них я раджу дуже наголосити увагу. Найперше це механіка скам'яніння. Вона якраз і являється однією з тих фішок, що роблять цю гру ідеальною для входження. В чому її суть? Якщо ще хоч якісь звивини в голові присутні, то зрозуміло, що у скам'янінні головного героя. Але тут є особливості. По-перше, ви самі контролюєте, скільки цей ефект буде тривати. Я, здається, не тримав його більше десяти секунд. Хоча, давайте відверто, хто буде пижитись більше? Секунда-дві, забороли таким чином якусь кончену атаку моба і гегей ламати йому обличчя. Я в вас вірю. Її можна активувати під час нанесення удару, піймавши двох зайців. І дамаг відбили, і бомжа вдарили. Також скам'яніння перериває граб атаки, а це дуже корисно. Та блокує дамаг від отрути, що теж не дурно. Але тільки коли снаряд летить у вас. Якщо ви хапнули подібний дамаг до переходу в режим пам'ятника, дамаг все рівно буде проходити. Однак навіть не думайте, що це оказуалює гру. Перший же бос навчить вас, що ця думка хибна. При цьому ніхто не заважає вам проходити тільки ухиленнями. З цією механікою така сама історія, як з викликами в Elden Ring. Босів робили з поправкою на те, що ви будете їх використовувати. Тут так само. Є як і кончені моби, де без цього ніяк, так і боси. Ну і найбільше виправдання такій механіці, як на мене, є той факт, що у грі немає звичних аптечок по типу Естуса з Дарка. Зате є щось, що нагадує хілки з Bloodborne. Тут їх теж треба фармити за будь-якої нагоди. Це мухомори. Для фарму є чіткі місця з їх появою, і вони відкатні. Я максимум зміг назбирати штук сімдесят, та й то перед фінальним босом. Так що багато погоди вони не роблять. Ну і наступне це парирування. Скажу чесно, тут я в вас не вірю, якщо це ваш перший соулслайк. Бо зроблено воно настільки по-конченому. Я за всю гру зміг вдало спарирувати тільки два рази, та й то випадково, наскільки і дає плюсів. Є відхил і якесь гівно. Так, вибір переваги диктує сама гра. Коли немає аптечок, відхил хоч і таким кривим способом може врятувати. Як мінімум у боротьбі з бомжами, оскільки мухомори дають не так вже й багато, а закінчуються швидко. Але сумніваюся, що ви будете намагатися захилитись, коли у вас здоров'я буде на один удар. Тут є великий шанс відлетіти на чекпоінт. Що там, ще не задушилися слухати про механіки? Добре, зараз відкрию трохи вікно. Як ви вже помітили, картинка тут досить свіжа.
Та я думаю, гра двадцятого року. Чого б вона була тут протухша. Хоча з іграми в останні роки ситуація як в бородатому анекдоті. Внучку, риба свіжа, бабусь, так вона ще жива. Я теж ще жива. Тому плюсик в актуальність. Можливо, в перші три години, а то й в перші два дні, вам буде здаватися, що моби вкрай розумні. Атакують вас, коли ви ще в анімації чи втрапили у капкан. Але ні, моби тут тупі як пробки. Ех, тупі настільки, що можуть самі залізти у свої ж капкани. Це, до речі, можна абузити, оскільки капкан ловить ну майже всіх бомжів, як базових у лахмітті, так і мажорів, яких походу відкормлювали урни закладів громадського харчування. Однак користуватися їх тупістю ви будете трохи пізніше. Наприклад, я в перший день навіть за межі базового болота не вийшов, оскільки намагався грати в соулслайк як в якийсь слешер. Не дивився на стрічку стаміни та біг як французи на кулемети, закономірно отримуючи пиздюлину. Перша лока, вона вчить вас бути більш обережним, чистити потроху мобів, щоб вони всією пачкою не розірвали вам жопу. Для цього тут є навіть механіка виманювання бомжів, лютня. Щоправда, інколи вона працює по-конченому і замість виманити одного бомжа може затригерити одразу двох або трьох. І на цьому моменті гра вчить нас ще одному прийому, що знадобиться у майже всіх соулслайках. А саме валити всіх зустрічних мобів не обов'язково. Це не слешер, де вас закриють з пачкою мобів у якійсь гротескній кімнаті та не випустять, доки ви з ними не розберетеся. Тут абсолютно по-іншому. Бачите, що купа бомжів караулять якусь скриню, ну то відволічіть їх чимось, а коли вони трошки відійдуть, просто пробіжіть до луту. І після цього накивайте п'ятами. Я вам більше скажу, в цій грі є навіть ціла лока, яку можна от на повному серйозі пробігти від початку і до самого боса. Однак для початку ви будете вчити маршрут, на що піде мінімум три життя. І це в кращому випадку. З часом також вчишся менеджменту припасів, бо коли назбирав солідну кількість тару, місцеві душі, треба що? Правильно, прокачатися. В той же час, як плюсом, так і мінусом є механіка використання розходників. Щоб дізнатися, що вам дасть той чи інший предмет, треба його для початку використати. Одне діло, коли там йде використання якогось лайна, що дає плюс дев'яносто одиниць валюти, і абсолютно інше, коли треба використати щось рідкісне. Тих таки повернень у оболонку я на весь сюжет нарахував штуки три.
Однак про які повернення йде мова? В Mortal Shell ми приміряємо на себе роль душі, що не може знайти спокій. І тому не дає спокій тілам полеглих воїнів, яких все ж треба для початку знайти. Кожна оболонка – це певний стиль гри. Один живучий до усрачки та має абілки на розкрутку дамагу, інший може відносно спамити абілками зброї та має ідеальні, як на мене, параметри. Найперша оболонка мені взагалі не зайшла, бо ну таке, не риба, ні м'ясо. Однак, пройшовши гру та ще раз передивившись його абілки, можу сказати, що із ним можна проходити, оскільки його перки схиляють до абузу скам'яніння, але явно не в перший раз. Ну і остання оболонка, яка має великий запас витривалості, проте мало здоров'я та здібностей рішучості, на жаль, зламана. Що я маю на увазі? Його абілки налаштовані, щоб дамажити отрутою після першого кіла та трансформувати отриманий дамаг від отрути в здоров'я. І в теорії це звучало дуже цікаво, оскільки в грі, окрім мухоморів, які дають здоров'я, є ще блядські поганки, які дамажать отрутою. І місць їх спавну така ж рівна кількість, як і хілок. Ти такий, блін, та це ж можна нівелювати малу кількість здоров'я більшою кількістю хілок. Однак гра каже хрін тобі і дає лише резист від отрути. А враховуючи, що тут тільки одна лока з отруйними ворогами, яких, однак, там цілий табун, то такі бонуси розробник може засунути собі в очко. Взагалі я б з радістю проходив гру Соломоном, він в принципі мені подобається всім. В нього і здоров'я достатньо, і скам'яніння в нього відкатується швидко, і стаміни робити вистачає, і абілку дамажну можна аж три рази провести. А вони тут, я наголошу, дають захист від будь-яких атак, бо ти в анімації, що хоч якось виправдовує їх наявність. Хоча й по дамагу вони не повна пососня. В принципі, чудова оболонка. Але от проблема, фінальний бос, таке враження проходиться тільки з самосвалом здоров'я за плечима, оскільки має, скажімо так, веселі атаки, від яких ви будете дохнути. Хоча, граючи, як я його називаю, королем із вигрібної ями, за характерну кольорову гамму броні, я зміг забороти джабу мутанта з другого траю. Ну і якщо ми вже почали говорити про фінального боса, гріх буде не обговорити всіх інших. За ті вісім годин, за які проходиться гра, їх тут, здається, приблизно десятка. Серед них є як конкуренти за звання фінального по складності, так і незрозуміло яким боком до темного фентезі індивіди. Найбільше мені сподобалося траїти боса в крижаній локації. Цей засранець має дві фази та різноманітний мовсет.
Не обійшлося і без атак в стилі «а приліпим, щоб було». Хочеш нанести удар? Отримуй дамаг в обличчя у відповідь, від якого немає спасіння. Але куди ж без такого? Пройшов я його не в останню чергу через оздоровлюючий ефект ваших тельбухів, що ви залишаєте після свого траю. Їх можна використовувати, щоб зберегти повернення у оболонку, коли у вашої першої полоски залишається мало Х П. Так, коли вам майже вибивають першу, є шанс зберегти другу, якщо повторно залізти у ваші тельбухи. Є тут і чисто тренувальний варіант, що носить досить таки незвичне ім'я – Гриша. Гриша, бачте, це клекаста мавпа, яка оберігає прохід до двох срізок у маршруті та оболонку Соломона. Особисто мене він привчив регулярно юзати скам'яніння. Він ричатиме з печери якраз навпроти виходу з центрального хабу. Так що не пропустите, сподіваюся. А от найбільшим гегом в стилі супера, що заліз в ретру, став бос обсидіанового блядушника. Ну, що це? Як це? Який в бісову матір сіамський спартанець у темному фентезі? Тим не менш має декілька фаз, але ніякий мувсет, через що проходиться з першого траю, та майже без використання розходників. Майже. Стосовно зброї, на жаль, при першому проходженні гра дасть нам максимум прокачати тільки одну пушку. Магаз, де продають кислоту для покращень, з'являється, здається, тільки перед фінальним босом. Тому особисто я не обрав нічого краще, ніж точити базовий меч. Коли я відкрив всі волини, прояснилося наступне. Великий меч – це по суті неповоротка рапіра з ублюдським мувсетом. Булава зжирає стільки стаміни, що нею махати зміг би тільки отруйний додік, а от кирка вже цікавіше. Але тоді, коли я її знайшов, меч, здається, вже був прокачаний на чотири пункти з п'яти. Тому мінус. Однак, заради справедливості скажу, що в рівній мірі як і оболонки, так і зброя знаходяться в тій такій рівній досяжності на початку гри. Якщо не хочете грати з тим, що мелькало у вас на екрані весь цей час, можете пошукати. Гра навіть дає підказки, де шукати кожну з оболонок і кожну зброю. У центральному хабі знаходяться їх силуети, взаємодія з якими показує флешбеки з їх місцезнаходженням, з одним але. Поки ви все базове болото не винюхали вздовж і впоперек, ці картинки вам нічого не дадуть. І скоріш за все ви будете грати кимось одним. Так що гайди в Ютубі вам у допомогу, при бажанні. Така цікава деталь, при прокачуванні пасивок персонажа вам потроху будуть видавати його історію. Про те, як він докотився до Життя такого. В принципі, було цікаво слухати, тому раджу кожному після того, як прокачаєте ту оболонку, яка вам найбільше зайшла, неодмінно вливати зайвий тар в інших. Незвичним рішенням стало робити ультра-хард мод локи після того, як завалив боса і забрав у нього, скажімо так, сюжетний предмет, який треба декому віднести. Що відбувається? Все стає темним, предмет дає вам кон'юнктивітне бачення, а гра спамить на зворотній маршрут пачку бомжів, підсилену адептами сміттєвих баків Мішлен. Не розумію, для чого це, адже битися з всією цією аравою немає жодного сенсу. Вона один біс вас роз'їбе. Навіть просто пробігти її – це вже те ще завдання. В той же час після першої такої пробіжки стає доступне місце для фарму, а точніше режим. З'являється чувак, який наганяє туман за один відблиск, під час якого можна відкривати скрині у вигляді жаби. В них багато корисного, тому раджу запаритись. Відблиски ж – це індивідуальна валюта для кожної оболонки. Ну і при цьому можна скакати по базовій локації, фармлячи, однак не самих простих мобів, а сраних стрибучих вампірів. Тут я раджу шукати місце знаходження Гриші, їх тут, до речі, два. За кожного дають по сімсот п'ятдесят тару та шість відблисків. Багато це чи мало, ну найбільш дорога абілка коштує чотири штуки тару та двадцять п'ять відблисків, тому в самий раз. Гра при цьому має абсолютно безтолкові механіки. Можна як викликати іншу зброю, так і змінити оболонку у бою. Але ось біда, зброя у вас буде не прокачана, а зміна оболонки вас не відхилить. Можливо, можливо, це було зроблено для нової гри плюс. Але проходити гру більше ніж один раз немає великого сенсу. Тут хоч і є альтернативна кінцівка, але сам сюжет повна срань. Хоча я майже впевнений, що лороведи змогли на основі двох чи трьох фраз наплодити теорій години на дві. В інших соулслайках як? Вам дають на початку гри мувік, де пояснюють каркас лору, на якій ви вже в свою чергу нанизуєте окремі фрази, вижимки з записок, факти з опису предметів і так далі. Формуючи у себе в голові картину світу. Тут же, блядь, не рахуючи історії персонажів, сюжету дай Бог чайна ложка. Тому можете навіть не вчитуватись в поодинокі таблички, розкидані по всім локам. Ну і давайте підбивати підсумки. В грі чудова фізика персонажів, чудово зроблені анімації, бойовка зроблена як прекрасний тренажер для новачків перед більш серйозними іграми. Навіть враховуючи, що це перша гра студії, <laughs> нормальний такий старт у чуваків, молодці, базару нуль. Сподіваюсь, вже в найближчому майбутньому вони створять, якщо не продовження, то як мінімум гру вищого рівня.
Всім, хто думав залетіти у соулслайки та спробувати побороти хардкорщину та протестувати власну криворукість на здатність слухати та вчитись, особисто я рекомендую цю гру. Плюсом до цього можна назвати її ціну. Зі знижкою, мені здається, можна було взяти дешевше, ніж сто гривень. Більше розповідати про неї я не бачу сенсу, самі пограєте, оціните, зрозумієте. На цьому в мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.